Добрий день! Сьогодні ми будемо розглядати сімнадцятий номер другої сесії двадцять двадцять чотири. Він звучить так, що ми повинні із колонки зліва підібрати правильну відповідь із колонки справа. Зліва у нас вирази, а справа перелічується. Наприклад, твердження щодо значення виразу є ірраціональним числом. Шукаємо у нас ірраціональне число. Ірраціональне число – це у нас пі. Якщо ми пі поділимо на три, у нас все одно вийде ірраціональне число. З'єднуємо пі поділити на три – це ірраціональне число. Що ми робимо далі? Ось мені хочеться не друге розв'язати спочатку, а третє. Пі в степені косинус дев'яносто градусів. Малюємо одиничне коло. Будь-який кут. Це я роблю суто для пояснення. Нагадую, що це таке. Ось кут альфа. Якщо ми проведемо вертикальну горизонтальну лінію, то ось це у нас косинус, ось це у нас синус, ось це у нас дев'яносто градусів, ось цей кут дев'яносто градусів. Так ось його косинус дорівнює нулю. Косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю. Тому я пишу, що пі в степені косинус дев'яносто градусів це все одно, що пі в степені нуль, а будь-яке число, крім нуля в степені нуль, це у нас одиниця. А одиниця – це натуральне число. З'єдную третє з натуральним числом. А тепер давайте розберемо синус сім пі поділити на два. Ще раз запишу. Значить, синус сім пі поділити на два. Малюю знову одиничне коло. Тільки що я вам вже пояснила, що відповідає за синус, що відповідає за косинус. Давайте розберемося, що таке сім других пі. сім других – це у нас три цілих одна друга. Допишемо тут пі, тут пі. Ось це у нас пі на два, ось це у нас пі, ось це у нас два пі, ось це у нас три пі. І ось це у нас три цілих одна друга пі. Його косинус у нас буде дорівнювати е, нулю, а синус буде дорівнювати мінус одиниці. Ось цей кут синус буде дорівнювати мінус одиниці, мінус один. Так ось, що ми вибираємо, є цілим від'ємним числом. З'єднуємо. Наше завдання ми розв'язали. Ще раз, перше А, друге В і третє Б.
Дякую за увагу. До побачення!